Цього разу немає поганих акторів. Імерсивний тип, коли актор занурюється в роль, і адаптивний тип, який підлаштовується під інших. Їхня манера теж дуже контрастна. Наскільки я бачу, Акане на крок попереду інших.
Як знати? У нас є Хімекава.
Перестань нити! Чи ти вже вирішила здатися?
Це кінець!
Я не хочу програвати цим двом, хай там що.
Якщо не витягуєш, про це скажи мені.
Думаю, така моя робота — грати брудні ролі.
Вони всі чудові актори. Це буде неймовірне шоу.
Я допоможу тобі. Подяку за подаровані емоції.
Я не програю!